Міф "завжди палили і нічого не було". Це неправильно, тому що ми з вами живемо в степовій зоні. Наші предки жили в дерев'яних хатах, критих камишом, очеретом. Це все легкозаймисті матеріали, тому вони дуже обережно ставилися до вогню. Тим більше слід пам'ятати, що прогрес не стоїть на місці. Наші рослини зараз для підвищення урожайності обробляються ядохімікатами, іншими речовинами, які під час згоряння викидають у повітря низку забруднюючих речовин, які мають в тому числі і канцерогенний вплив на наш організм. Крім того, це низькі джерела викидів, вони не піднімаються високо вгору, не розсіюються в атмосфері, а потрапляють в наші організми, в організми ваших сусідів, які не скажуть вам дякую за це, в організми ваших дітей і спричиняють низку тяжких наслідків на здоров'я.